Український дубляж фільмів та мультфільмів є одним з найкращих у світі. Це відомий факт.
О, так. Наприклад, нещодавно Антоніна Хижняк, Тимур Мірошниченко та Інна Мірошниченко стали акторами дубляжу нового мультфільму, який...
Там цей... <clears throat> не тільки вони дублювали.
А хто ще?
Я Григорій Решетник.
Я знаю, що ти Григорій Решетник. Можна я продовжу? Так от, Антоніна Хижняк...
Стоп! Я маю на увазі, що я!
Так, я зрозуміла, я сьогодні не договорю. Дивіться, будь ласка, наш дайджест, і там дізнаєтеся все більш детально.
Українська шоу-бізнесова осінь вирує спекотними італійськими пристрастями. Тут і палкі зізнання, і гучні заяви, і скандальні сварки. Давайте розплутувати цей клубок разом. Так, лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець мав би святкувати п'ятнадцяту річницю шлюбу. Проте, як зазначив сам співак у своєму дописі на Фейсбук, не дотягли. За ці роки ми пройшли непростий, але чудовий шлях разом. Далі підемо кожен своїм. Я дуже сподіваюся, що наші нові шляхи будуть для нас обох легкими і щасливими. А от у найсильнішої людини планети дві тисячі чотири Василя Вірастюка розійтися з дружиною полюбовно, схоже, не виходить. Зі своєю вже екс-коханою Інною чоловік наразі ділить у суді дві квартири і чотири земельні ділянки, а також опіку над дітьми. Подейкують, що Інна вимагає від Вірастюка по сорок тисяч аліментів на місяць для двох синів. Я увесь час допомагав і зараз допомагаю своїм дітям. Фінансово, і це адекватна сума, але апетит дружини в рази перебільшує мої можливості. Аби уникнути всіх цих розбірок, через які нині проходять зіркові експодружжя, Ксенія Мішина заявила, своє особисте життя нині тримає під замком і насолоджується свободою.
Поки що я не хочу не впускати нікого, бо в моєму житті багато всіх було в моєму особистому житті. Но я поки що не збираюсь виходити заміж.
Чого не скажеш про режисера і актора кримсько-татарського походження Ахтема Сейтаблаєва. Два роки тому він розлучився зі своєю другою дружиною, старшою за себе продюсеркою Іваною Дядюрою. Потім, подейкують, мав доволі довгострокові стосунки з дівчиною вдвічі молодшою за себе. І ось днями чоловік зробив пропозицію своїй новій коханій Мар'яні. І, судячи з допису, від Криму до Карпат, так. Мар'яна погодилась, тож бажаємо щастя молодим.
А тим часом дівчина телеведучого Володимира Остапчука все укріплює свої позиції в статусі єдиної неповторної. Так, на тридцять дев'ятий день народження Катя подарувала коханому новенький чотирнадцятий айфон, ціна якого близько сорока тисяч гривень. На що ведучий відреагував миттєво. Подарунок від Каті. Мені здається, система зламалась. Чи то система зламалась, чи просто Катя розуміється на психології сімейних відносин, чи, може, як і співачка Брітні Спірс, тримає коханого під контролем. До речі, остання за цей свій танець з ножами нарвалася на розбірки з поліцією. Поліцію викликали прихильники поп-зірки, адже були стурбовані її психічним станом. Реакція Брітні чекати себе не змусила. Вона просто любить ризикувати, ножі не справжні. І взагалі не лізьте в моє особисте життя. Поняття про особисті кордони вкотре руйнують всюдисущі мисливці за сенсацією. Так, блогер Богдан Безпалов знову зробив гучну заяву. Співачка Надя Дорофєєва вагітна. Зірку побачили на прийомі в лікаря, який, власне, і займається цим питанням. Чекаємо на офіційні заяви. Співачка у відповідь продемонструвала ідеальний плаский животик. Мовляв, чи є ще питання? А чого точно чекати вже не треба, так це прем'єри нової анімаційної пригоди про «Щенячий патруль». Завдяки яскравому сюжету, крутезним персонажам і абсолютно новим голосам, «Щенячий патруль» став потужнішим, ніж будь-коли. До дубляжу улюбленого мультфільму малечі доєдналися подружжя Мірошниченків, акторка Антоніна Хижняк і телеведучий Григорій Решетнік.
Мультики дублювати дуже складно, але дуже цікаво і захоплююче. Я з радістю погодився стати голосом одного з героїв «Щенячий патруль» мега-кіно, тому що мої діти просто обожнюють цей мультфільм, і вони дуже тішаться, коли вони впізнають мій голос.
Особисто я обожнюю дублювати таких персонажів. Вони надзвичайно цікаві, харизматичні, за ними цікаво спостерігати. Отож, йдіть в кіно, підтримуйте український дубляж.
Вже в кінотеатрах ви знаєте, як провести ці вихідні.